Хіба ж не чудова нічка, скарбе?
Я був ув'язнений 4000 років, чемпіон. Темрява — це все, що я бачив.
Ти, напевно, найдивніший скарб, який я коли-небудь знаходив. У чому справа?
Я чарівник.
Тож, скільки коштує чарівник в наші дні? 5 золотих?
Деякі магічні речі безцінні, чемпіон.
6. Це 6 золотих, так? Так.
Мені здається, що ти до кінця не розумієш силу.
Стій позаду, скарб! Небезпечний ворог атакує нас.
Кохана моя, я знов повернувся до тебе. Навіть після смерті я палаю бажанням зустрітися з тобою. Ага.
Пішов геть, полеглий багатій.
Помри.
Мертва плоть! Увесь цей єбаний квест був лише марною тратою часу. Не здобич, а сміття, і я навіть рівень не підняв. А цю блядську магічну голову я взагалі не зможу ніде продати.
Чемпіон, здається, тобі треба поїсти.
Так, думаю, я голодний. Дивись, навчись, млява голова. Я мисливець експерт. Біжи, скарб! Вважаю, морепродукти – це кращий варіант. А можливо, краще з'їсти рослинну їжу. Ха! О!
Ти впевнений, що вони не отруйні, чемпіон?
Звісно, я постійно їх їм. Ба! Тепер я більш голодний. Ти можеш принаймні створити якусь таємну закуску? Нам смерть!
Скарбе! Що ти там бачиш?
Я бачу селище поряд, чемпіон.
Селище? В них точно є їжа. Ха-ха-ха. Давай, чарівник, рухайся. Я голодний. А може, це через ягоди? Селяни! Ми шукаємо ваше смачненьке м'ясо. А де ж у біса селяни?
Я відчуваю тут щось зловісне, чемпіоне. Я думаю, нам краще обійти це місце. Ходімо звідси. Чемпіон?
Ух, як чудово пахне. Привіт. Є хтось удома? О, будь ласка, відчиніть, я вмираю з голоду.
Привіт, милий хлопчик. Як я можу допомогти?
О, хвала Господу, що я знайшов вас. Мені потрібно щось поїсти, навіть якщо це зготувала стара бабця.
Ха-ха! Ти прийшов у правильне місце. Я подбаю про тебе. Давай, давай. Давай, проходь, сідай, я приготую вечерю. <laughs>
Передвечірній джаз. Як мило. Скажіть, а що у вас на вечерю?
Чемпіонське рагу.
Пахне неймовірно. О, вау, які у вас меблі! Ви, напевно, з багатої сім'ї. Вау, Честерфілд, яка рідкість. Виготовлений на замовлення. Гей, а що у вас там? Це ж просто блять огидно. Хто в біса пускає кота в приміщення? Час вечеряти.
Чемпіон?
Помри!
А де ваше срібло?
Помри!
О, ложка!
А!
Ви її вбили.
А ти наступний! Хочеш скуштувати солодке м'ясо чемпіона?
Скуштувати моє м'ясо? Я думав, що ми разом будемо насолоджуватися їжею. А-а-а!
Я шукав тебе скрізь, чемпіоне. Оля-ля.
Привіт, Олі. Ви попросили, я зробив. Вони реально, чуваки ці, роблять дуже крутий контент, мені подобається, реально круто. Тож, по можливості, якщо є бажання, то підтримайте, будь ласка, Premium Fantasy. І мене можете підтримати. Вітаю, шляхетні спостерігачі за магічним екраном. Сподіваюся, вам сподобалась наша перша пригода. Я думаю, що так. Тепер, перш ніж я продовжу квест, який тільки-но починається, в мене є для вас маленьке скромне благання. Благання про допомогу. Як бачите, що шляхом до доблесті загрожує найважливіша фінансова небезпека. А чемпіон у поганому спорядженні – це взагалі не чемпіон, а по факту бродяга. А тепер я дещо вас запитаю. Бродяга зміг би зробити ось так? Я гадаю, ні.
Давайте скажу це іншими словами. Нашим двом творцям потрібна ваша допомога, щоб реалізувати цей квест. Анімація займає багато часу. Тож чим більше підтримки, тим швидше виходитимуть серії. Підписка на Патреон, можете підписатись на канал, поставити лайк та поділитися з друзями.
Добре, добре, чарівник. Я гадаю, досить цих промов. Нарешті можемо поїсти. Блять, вона починає смердіти.